Рада вітати всіх на каналі Oriana Таро. Людей, народжених з 23 листопада по 21 грудня, в астрології прийнято вважати народженими під сузір'ям Стрільця. Символом є зображення кентавра з луком та стрілами. Це як вічний конфлікт розуму й тіла, як вогонь, який неможливо погасити, як шукачі, що завжди йдуть за покликом свого серця і свободи. Найбільш яскравий, спонтанний, динамічний, оптимістичний та енергійний знак зодіаку. Стрільцями управляє Юпітер. В астрології це планета-охоронець законів. Вважається найбільш вдалою планетою серед інших. А ще відчувається на стрільців слабкий вплив Меркурію. Меркурій може наділити геніальністю, але от куди ви повернете ту геніальність, в добро чи на зло, це вже ваш особистий вибір. Можна сказати, що шулерство, аферизм теж, знаєте, є таким особливим проявом геніальності людини. Ці люди завжди знають, що їм потрібно. А ще на стрільців з 2023 та по 2025 рік був вельми відчутним і вплив Сатурна. Сатурн, як планета у давнину, називалася планетою великого нещастя. Це остання планета, видима неозброєним оком із Землі. Сатурн – великий і страшний екзаменатор, який поділяє та обмежує. Трохи більше як за 30 років Сатурн проходить транзитом через усі сузір'я зодіаку, залишаючись у кожному приблизно на 2,5 роки. І в цей час він має саме найбільший вплив на дане сузір'я, в якому перебуває. Гаслом Сатурна міг би бути вислів «усьому свій час». Проте влітку 2025 року вплив Сатурна на сузір'я Стрільця дуже помітно ослаб, бо тепер він перебуває транзитом в знаку Овна, це теж знак вогню, і буде в ньому аж до весни 2028 року. Останні років 10, напевно, для більшості із стрільців були особливо важкими напруженими роками випробувань. Багатьом здавалося, що їхня чаша терпіння вже переповнена. Тому, напевно, згадується одразу ж перстень царя Соломона з написом «І це теж пройде». Напевно, це було єдиною втіхою в даний час. Ці роки були довгим переродженням, процесом обнулення. Все старе, що віджило себе, відійшло, всі зайві і болючі зв'язки, які були баластом минулих відносин, розірвано. Всі прикрі поразки і втрати повернуться в новому, якісному і продуктивному вигляді. Стрільці повністю змінились за ці роки, і тепер це зовсім нова версія вас, що стоїть на перехресті можливостей і глибоких змін та нового часу. Прийшов час внутрішнього зцілення, прощення, очищення душі і карми. Душа тепер вже легко відпускає все старе, бо за цей час прийшла зрілість, досвід і мудрість, а попереду на вас чекає 12 років злету. Це і кар'єра, і кохання. Життя буде щедро підкидати все нові й нові шанси для реалізації особистих амбіцій, планів та мрій. Розвивайте в собі вміння просуватися до довгострокових цілей. Стрільці завжди прагнуть до нових пригод і яскравих вражень. Стрільці – це талановиті актори, педагоги, мандрівники, фотографи, першовідкривачі. Вони вміють творити, бо зосереджені завжди на своїх почуттях, на своїх справах і на своєму житті. Чудово все планують наперед, завжди настроєні позитивно, оптимістично, не носять в собі старих образ. У них притаманне вроджене зацікавлення до вивчення всього нового, незбагненного. Вони завжди готові прийти на допомогу іншим. А от чого найбільше бояться стрільці, то це критики з боку інших людей, аби вони не були некомпетентними. Тепер, звичайно, трошки поговоримо про камені, які найбільш підходять для людей, народжених під сузір'ям стрільця. Наприклад, чоловікам краще носити камені на правій руці, тому що це енергія сонячна, енергія чоловіча, позитивна, імпульсивна, енергетично потужна. А жінкам на лівій руці це більш такі жіночі, енергетичні, чуттєві вібрації. Вони більш пов'язані з місячними циклами. Метод вибору та зарядки талісмана багато. Давайте сьогодні спробуємо по числах. Тобто числу, наприклад, 1, одиниці, відповідає сонце. Це число душі. Найбільш підходящий день для того, аби починати носити якийсь камінь-оберіг чи прикрасу з каменем, це неділя. Безіменний палець підійде найкраще для того, аби носити перстень, а вправити у золотий перстень найкраще рубін, гранат – це сонячні камені. Людям, народженим 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця року саме підходить оце число 1 і сонце, число душі. Під числом 2 це йде уже день понеділок, і планета Місяць підходить найбільше для людей, народжених 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця року. І теж такі камені, як місячний камінь, перли морські, білі. Найкраще вперше одягати такі амулети-обереги у понеділок. Під числом 3, під трієчкою, це планета Юпітер. Найкраще носити вказівний палець, жовті камені, такі як жовтий сапфір, топаз, цитрин, циркон, турмалін. І найкраще їх заряджувати, активувати і вперше вдягати якраз у четвер. Під четвіркою у нас планета Раху. Це ми будемо носити всі наші прикраси і обереги талісмани на вказівному пальці або на середньому. Активувати будемо в суботу. Це буде димчатий кварц або геоцит. Підходить людям, народженим 4, 13, 22 і 31 числа будь-якого місяця року. Під п'ятірками у нас ідуть люди, народжені 5, 14, 23. І це буде Меркурій та палець мізинець, на якому будемо носити прикраси з малахітом, хризолітом, турмаліном, нефритом, агатом. Краще, звичайно, якщо в золоті. І день для активації та зарядки талісману найкраще підходить середа. Число 6, планета Венера. Ми будемо носити всі прикраси із діамантами, з гірським кришталем, турмаліном, сапфіром, білими кварцами на середньому пальці або на мізинці, і активувати найкраще такі прикраси в п'ятницю для людей, які народилися 6, 15 і 24 числа. Також найкраще діаманти носити на великому пальці. Інші камені на ньому не рекомендовано носити. Дорогоцінні камені слід вибирати не більшими, як в 2 карати. Якщо це будуть самоцвіти, напівдорогоцінні камені, то навпаки їх потрібно обирати якомога більшими за розмір, тобто навіть набагато більшими, як 2 карати. Під сімкою у нас іде планета Кету. Ми будемо носити прикраси обереги на середньому пальці або на мізинці. Активувати будемо їх у вівторок, і найбільш вони підходитимуть людям, народженим 7, 16, 25 Числа. Це будуть усі так звані котяче, тигрове око, соколине око, ефект котячого ока в камені, і він має потужний ефект, бо відрубує, відганяє енергетичних духів та привидів. Чому котяче або волове, або соколине око? Бо нагадує саме зрачок ока. А ще тому, що собаки, наприклад, відчувають духів, а коти бачать. Отож йдемо далі. Вісімка – це планета Сатурн. День для активації найбільш підходящий субота. Носимо наші камені обереги на середньому пальці, сапфір або турмалін, аметист, лазурит і всі камені синього кольору. Найбільше підходить для людей, народжених 8, 17, 26 числа. Дев'ятка – це планета Марс. На вказівному або безіменному пальці будемо носити наші камені обереги. Активувати ми їх будемо у вівторок. Це буде яшма, корал і всі червоні камені. І також найбільше підходять для людей, народжених 9, 18 та 27 числа. А тепер трошки про отой ефект котячого ока в каменях. Насправді немає таких каменів, як котяче око або соколине око. Ці камені називаються по-іншому, це просто ефект так називається. А мова йде про хризоберил, один із найдревніших каменів, що привернув увагу людини через свій унікальний та красивий оптичний ефект зірчастості, так зване от саме оце котяче око. Це такий переливчатий ефект, що нагадує зрачок кота. Гірські кришталі, турмаліни, аквамарини, олександрити, халцедони, селеніти, апатіти, сапфіри, опали, місячні камені, нефрити, кварци. Це все відноситься до каменів, які можуть в собі саме мати отакий ефект котячого ока. І він має найчастіше саме золотисто-зеленкуватий відтінок. Хризоберил – магічний камінь, перш за все через його властивість відганяти злих духів. Про це знали вже в Древньому Єгипті, в Римі, в Китаї, де хризоберил символізував багатство, удачу, процвітання і здатність наділяти свого володаря мудрістю, ясністю й гостротою розуму та вмінням передбачення і яснобачення. Деякі хризоберили після огранки можуть коштувати навіть набагато дорожче, ніж справжні алмази. Углексит – це синтетичний камінь, він штучного походження, він легко царапається, тому що у нього твердість всього двійка по шкалі твердості каменів, і вона відповідає швидше твердості, ну, наприклад, бурштину. Він також легко фарбується, тому що має або прозоре, або сірувато-бліде забарвлення, тому часто продають такі камені углексити, як недорогу біжутерію. А справжні хризоберили із яскравим ефектом котячого ока з давнини і до сьогодні дуже часто використовують для оздоблення магічних предметів, як то чаша, або магічний ніж атаме, або жезл магічний. І ці камені вважаються найбільш сильними для того, аби рубати та відганяти злих духів, привидів, просто необхідними під час магічних ритуалів у практикуючих майстрів. А всім народженим під знаком стрільця нагадую, що ви стоїте на перехресті великих можливостей та глибоких змін, і найближчі 12 років у вас будуть насиченими та найбільш багатими на різні пригоди. Отож, удачі вам у всіх ваших починаннях! Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.